Всім привіт! <laughs> У мене в другій руці ящик. Одним словом, іду зараз до стайні там. Я, коротше, обходив всьому, їсти пити давав, дивлюся, а одна качка не хоче. Ну там вони сидять дві, я зараз покажу, ту щось кусає, не хоче пускати її в її гніздо. Я так дивлюся, а збоку ніби каченя. Каченя торчить, одним словом, йду заберу, і зараз разом з вами, ну як заберу, разом з вами будемо їх забирати. Одним словом, я вже дійшов, зараз будемо вибирати. Так, випустив кури на подвір'я, щоб вони трохи позбирали собі трави, а вони починають нагліти. Так, то ще не так. <laughs> Вони там виїдають зі середини, коли сидять. Давай я допоможу. Ну, так. Одним словом, так, чекай. Вона качка спокійна, принаймні була, на, виїдай там. Там є така слизь. Вон тут біля неї. Не кусайте мене, дивіться, оці тут сидять, мене відкусують, як гуси. Отут біля неї ось та чорненька зразу так собі нанеслася, сіла, а ота, ну та, і все так відганяла. Але одним словом, сьогодні щось прям дуже, дуже сильно її відганяє. Так. Одним словом, опа, тут же, певно, і я був підкладав німецьку лінію. І щось мені підказує, що вже, напевно, і вони повиводилися. Ну, зараз подивимося, що у нас тут навиводилося, то, в принципі, добре. Бо в мене там є тільки, тільки вісім. О, ти що, перевернувся? Тихонько. Так, може, опа, якось. Якось так. Буде зручніше мені, щоб і вам показати, і... Так, а може то і не німецька лінія, бо якісь, може, просто біленькі. Бо ці ще мокренькі. Це одне мені тут що біле серед них, але ці ще такі мокрі. Ну, одним словом, зараз, зараз я ще трохи подістаю. Ну, тут так не дуже зручно сидить мені. Та не кусай мене, та що вам, що вам бракує в тому світі. Так. Оп. Добре. Одним словом, залишаю ще їй то, що... Так, то, що там є, зараз заберу шкарлупи, а качки вже хочуть вставати, так що, так що тікаю звідси. Так, одним словом, ще ось, ось така банда. Скільки тут? чотири, а, і тут ще вісім, ну, але там ще є, вже шістнадцять, то вже, то вже щось. Так, одним словом, одним словом. В принципі, не знаю, може ото біле лишу собі, бо я підкладав під неї, здається, шість яєць німецької лінії. На день пізніше, але щось воно може було свіже. Ну, подивлюсь, що там ще завтра довиводиться. І якщо цей, то світленьких залишу собі. То якщо німецька лінія, о, я їх хотів собі. Перше на розмноження, по-друге, вони і більші.
Ростуть. Ну і в них ціна, відповідно, інша. Не знаю, буду бачити, що там ще завтра зранку виведеться. Зараз ще сходимо до хати, я одним словом зараз все дороблю і вам ще показую, бо трохи в мене тут так попомінялося. Та як я і говорив, правда, вони вже трохи позаходили, випустив курей, щоб трохи собі походили, попаслись. Ось індичка тут одна з ними, одна, одна он тут біля кола. Он тут гуляє, а іншу, одним словом, закриваю на дворі, бо там, так я вчора показував, та чорна сіла, я її посадив на яйце, а вона, а вона до тамтої, а, а одним словом, вона сюди до тих німецької лінії перескочила, отут на вечір. А так, в загальному, вона он тут, е, я її ловлю і, і закриваю, закриваю в ту клітку. Он тут луски сохнуть від інкубатора. Треба буде забирати, я повністю виключу, повністю помив і буду, буду закладати новим. Так, ось тут у нас <clears throat> е, тепер чуть-чуть заміна квочки. Е, оця квочка, що була тут, сьогодні я її з курчатами одним словом продав. Е, ну, квочку як, за неї заплатили, але коли вона е, виводить курчат, мені її вернуть, і я гроші так якби верну назад. Одним словом, поїхала, <laughs> поїхала в оренду. Е, на її місце дав ось цю. Вчора, ну, вона мала, хто пам'ятає, вона мала простих курчатих, що в мене виводились, їх забрали всі. Дав був їй в день, вона так вчора гарно всіх водила, індиків вона, при тому, що вчора мала. А сьогодні дав їй ось цих чорненьких мастергреїв. Перше почала е, кусати індиків, забрав індиків, почала кусати тих світленьких мастергреїв. Забрав одним словом мастергреїв, дав їй самих домінантів, ще казали завтра, може ще та жіночка, що вчора е, брала двадцять п'ять, ще може завтра вона б ще хотіла з двадцять, не знаю, вона ще точно теж думає, бо щось квочка там бере, не бере, ну не знаю, чи буде стільки гарненьких. Я теж таке, що, що останнє, що слабше, то я не продаю, я їх лишаю собі, не хочу, не хочу такого продавати, ну але вони такі всі більш-менш, більш-менш активні, але все одно, що таке меншеньке, що мені візуально не подобається, я, я лишаю собі. Е, так, одним словом, є тут, і зараз покажу, куди я пере... Ну, в принципі, я теж дав під квочку. Ця мала вчора простих курчат, і там ще одна мала простих курчат. Я їй дав тепер оцих всіх е, домінантів, мастереї. Ну, одним словом, ось тут тепер ось ця квочечка з домінантами, а тепер йдемо до стайні. Внизу в брудері, тут просто я зі спишкою, тут досить темно. Оцій дав індичаток, дав усіх, усіх мастереїв, ну і пару вона тут має ще домінантики, ну вона тут не видно, то вона, вона їх не кусає, одним словом, одним словом, вона тут їсти, пити в неї тут є, і так вона цілий день з ними тут в кормушку ходять, їдять. Не знаю, от, от що їм є, їсти мають, пити цілий слоїк, а от приходить вечір, все, вони починають, Отак починають щось вони розказувати. От іменно на вечір не знаю, що то. Е, тих курчат, що були в хаті, тут в нас е, ці, як вони, е, марани, ну і ще є он три, три домі тих е, мастергрея, яких я лишив собі. Ну, в принципі, йому нічого не бракує, вони такі активні. Тут одне то, що було, зараз я покажу, одне то, що було ось так мало попку щось не це, і я його собі лишив, але воно активно бігає, ну просто щось, щось йому було, було не підійшло. Ну, слабше, одним словом, воно, то його я лишаю собі точно, і ще був тут таких три лишив з ними. Зараз вони виніс їх сюди до стайні, бо з того брудера, що продав, що порозподіляв під квочки, сюди виніс в хат, з хати, а в хаті е, дав каченят. Одним словом, вам їх зараз теж покажу. Тих, я от у них така проста лампочка, я її так не хочу лишати, тих ще, ще ловив, е, забирав так, спокійно. Е, забирав до хати, сьогодні просто їм лампочку виключу, тут в, хай, в стайні дуже тепло, хай, хай сидять. Вони трохи, ото вони вчора чисто і пищали, що не було світла, лише їх половили, а сьогодні вже, вже будуть лишатись тут. І так, і сьогодні та людина, яка приїхала, ну, говорила, зробили місце, забрали, що я дуже задоволений, забрали п'ятнадцять когутиків домінанта. Людина хотіла іменно когутиків, бо їй іменно на м'ясо. Тут є оцей е, лабатий брама, і он голошейка, то ті, що були з такою світлою квочечкою, що двоє лишилось, одним словом, цього я не побачив, а оцей біленький вивівся пізніше. Е, і через то вони в мене залишились. Бо всіх з тої партії я продав, а решта ось звідси, і ну, звідси, і там зверху я продав, то ті кліточки гарно розгрузились. Тому, тому ось, ось так все, все потрошку, потрошку розходиться, потрошки, потрошки розпихаю. Та квочка ще, що має, ну, брама, що сидить, вона виведе курчат, то від моїх курей я планую їх теж продати, а їй віддати ось цих, ось цих мастергре, е, я кажу мастергреїв, маранів. А, ну, якщо заберуть завтра так і домінанта, то всіх просто віддам оцій. Вона буде водити і тих чотирьох індичат, і всі решта, там ту просто заберу. Ну, не хотіла, то не хотіла. Такі є справи. Цих кабасиків на днях буду вже випускати. Планую, бо тут місця не дуже є на бантах, планую ще е, пропоїти їх від кокцидіозу раз. І ось цих барбосів, мастергреїв самих перших, і таке, що більше кинути до тих старих курей. Тут на бантах є місце вже, а отих випустити туди на волю. Ну, може ще хтось приїде, бо за ними так дзвонять, питають, дивляться, але, але беруть поки менше. Ну, одним словом, такі справи. Е, так, зараз, <coughs> зараз ще йдемо до хати, ще покажу вам каченяток. Так, ось тут вісім ще тих, вже вони так бігають, зараз якось би, якось би сфокусуватись.
Оп. О, о, вони вже так. Зараз, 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 секунду. О. Вісім тих е, говорунчиків, що е, вже так бігають, не активні, ось їсти тут їм поставив водичку, правда, вже болото роблять. Ну, не вчорашні, але вже ось такі бігають. Ну тут, в принципі, теж є білі, але. Але одним словом не знаю. Щось, але він тільки один. Не знаю, чи то такі німецька, не німецька, може, може і подивлюсь, скільки вилізе таких. Я ніби клав чи чотири, чи шість яєць. Якщо ні, то продам. Якщо хтось захоче, може як, як обичного. Ну, буду бачити, а може лишу собі, але собі лишати, бавитися з чотирма каченятами. Ну, одним словом, буде видно, як воно буде. Поки що, умовно, вже її є шістнадцять, вже не вісім. Так вісім так ніхто особо би і не купляв, а от шістнадцять вже, вже краще. Одним словом, такі справи. Потрошки, потрошки все рухається, трошки вилазить, трошки продається, ну, ніби все непогано. Одним словом, всім мирного дня, хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.